Чому я постійно закохуюся у людей? У цьому відео ми обговоримо такий процес, коли ми постійно закохуємося, там буквально навіть між цими закоханостями може бути проміжок місяці, інколи навіть в тижні. Що це таке, через що воно відбувається та як з цим жити і працювати. Дивіться, що під собою має такий процес, як закоханість. Це отримання уваги від іншої людини, або це захоплення людиною, яка для нас зробила щось хороше. Відповідно, найчастіше ви можете не любити людину і не любити нікого із цих особистостей, у яких ви закохалися, начебто. Дивіться, як це працює. Це можна порівняти із маніакальною фазою. І найчастіше так і є. Дивіться, коли маніакальна фаза, вона виникає, нам хочеться щось робити, нам хочеться творити, нам взагалі хочеться змінити повністю життя, і у нас неймовірно великий ресурс енергії. І інколи мозок, якщо елементарно не вистачає якихось ендорфінів, якось скучно у житті, і раптом на нашому шляху трапляється людина, яка просто робить для нас щось хороше або проявляє мінімальний, так, та, мінімальну, так би мовити, увагу, і мозок спрацьовує так, що ми весь свій фокус у цій маніакальної фази ми направляємо на людину, бо поруч немає ніякого такого, скажімо так, процесу, на який ми це можемо направити. На творчість чи на щось інше. Навпаки, от творчим людям, можливо, навіть і добре з маніакальною фазою, частково, тому що вони в такій фазі можуть створити щось дуже класне. Звичайним людям, які не пов'язані з творчістю, направити це на роботу інколи досить важко, особливо, якщо робота не подобається. А закоханість – це досить таки простий для нас процес, він звичний як природньо, так і емоційно, тобто ми вже це бачили, ми вже це знаємо, ми знаємо, що це класно. І відповідно ми йдемо у щось більш знайоме і починаємо з цим жити. Ми отримуємо той емоційний досвід, якого так не вистачає, особливо якщо ви досить емоційна людина, ви там умовно трішки меланхолік, трішки навпаки сангвінік. Тобто, і в принципі ви така людина, яка, якій хочеться яскравого життя, якій хочеться емоцій. У вас ці маніакальні фази можуть тривати досить і досить часто. І, відповідно, так як ви не можете направити цю енергію на щось продуктивне, скажімо так, Найчастіше це проявляється на людей. Про що це також може свідчити? Найчастіше це свідчить про те, що у нас у дитинстві хтось із батьків не додав нам цієї уваги, або обидва батьки були холодні, а ви такі емоційні, і вам, ну, ви недоотримали любові. Відповідно, зараз це ваша ціль номер один. Неважливо, що за людина перед вами, вам хочеться отримати від неї увагу, а інколи хочеться отримати від всіх і зразу. Тобто тут ще включається комплекс хорошої дівчинки. Мене будуть любити тільки тоді, коли я хороша, я все виконую і взагалі найкраще. Тож, якщо ми недоотримали любов, і ми продовжимо бути у цьому процесі, закохуватися у лівих абсолютно людей, яких ми знаємо не так довго, і ми не бачимо їх як своїх майбутніх партнерів, що з цим робити, як із цим впоратися? Дивіться, маніакальна фаза – це такий сплеск енергії, і щоб якось екологічно воно пройшло і ми не закохалися, тут є два варіанти: менш приємний і більш приємний. Менш приємний – це традиційно. Чому, наприклад, на деяких людей, у яких є маніакальна фаза, це не діє в плані закоханості, тому що це абсолютно велике розчарування у чоловіках або жінках, або взагалі у людях. Відповідно, маніакальна фаза, вона у них працює на те, що вони класні, офігенні, і їм ніхто не потрібен. І більш приємно – це коли ми свій ресурс заземляємо і розподіляємо на ту чи іншу сферу. Тобто, коли ви відчуваєте оцей імпульс, який, скажімо так, обумовлений от таким процесом, що це просто якась закоханість, якась сильна симпатія, і у вас прям, ви як психопат за цією людиною. Дивіться, перше, це треба заземлитися, заспокоїтися, можливо, піти у медитацію, якщо у вас є потреба, можливо, завести щоденник, де ви будете пояснювати свої емоції, відстежуйте свої також емоції. От щоденник емоцій вам цьому допоможе, бо ви можете простежити. Це так само працює, як з переїданням. Наприклад, де я сьогодні отримала стрес, що мене кинуло в оцю емоцію. Що я, до мене як поставилися добре, недобре, заслуговую я цього, не заслуговую, чи це нормально, чи це просто людина була вічлива. Тобто відстежуйте, призупиняйте себе, концентруйте цю енергію, але вона вже нікуди просто так не дінеться. Тому ваша задача трішки призупинитися і почати їх розсовувати на якісь сфери.
Спорт, робота, творчість і тому подібне. Так само прекрасне правило для самотніх дівчат. Якщо у вас немає стосунків, немає сексуальних стосунків, у вас більше грошиків. Відповідно, якщо у вас, наприклад, ще й проблема з грошима, налаштовуємо оцей свій маніакальний імпульс на роботу. І ви побачите, що цифри на вашому банківському рахунку, вони будуть зростати. Таким чином, ви, по-перше, утримаєте себе, ви знімете залежність від людей, від е, коханців, умовно, знімете взагалі спектр від інших людей, більше налаштуєтесь на себе і зможете контролювати оцю маніакальну фазу. Тому що, як тільки ви не будете це робити, вас відкине у дуже жорстку депресивну фазу. А якщо ви ще й людина, яка не можете собі дозволити просто полежати, подепресувати і тому подібне, я зараз говорю не про важку клінічну депресію, тобто ні в якому разі. Це умовно про людину, яка трішки любить от такі змішані емоції. Вона сама в них свідомо йде або несвідомо, і їй трішки це десь підсвідомо подобається. Тому, якщо у вас тим паче немає часу, і ви хочете, як здорова людина, умовно проявляти їх, взагалі відчувати себе і краще йти по життю, то робіть практики, відстежуйте ці стани. Також відстежуйте, чого вам не вистачає, що дає саме ця людина. Турботу, не знаю, можливо, якусь красу, можливо, пораду, допомогу. І спробуйте надати це сама собі. І відчуйте, що вам для цього ніхто не потрібен. У вас, перш за все, є ви. І ви прекрасно наповнюєте себе новим ресурсом, без маніакальних фаз. Дякую за такий цікавий випуск. Люблю, цілую. Підписуйтесь.